Запропонована структура описує фізику з точки зору квантових опорних рамок. Квантова реальність та танець довідкових кадрів – нові горизонти розуміння фізики. В останні десятиліття квантова механіка оскаржила наше інтуїтивне розуміння реальності. Ми звикли до класичного світу, де об'єкти мають певні властивості та положення, де час протікає лінійно, і причинно наслідковий зв'язок не викликає сумнівів. Однак квантовий світ, як показує практика, підкоряється абсолютно різним правилам. Частинки можуть бути в суперпозиції, тобто одночасно існувати в декількох умовах. Вони можуть плутати один одного, навіть перебуваючи на великих відстані. І все це змушує нас переосмислити основні поняття, такі як простір, час та причинність. Але є ще один аспект квантової механіки, який вимагає особливої уваги – ролі референтних кадрів. У будь-якій фізичній теорії, від класичної механіки Ньютона до сучасної квантової теорії полів, ми завжди описуємо фізичні явища відносно якоїсь довідкової системи. Наприклад, щоб визначити, коли відбувається якась подія, нам потрібен годинник. Для визначення положення частинки нам потрібна система координат. Ці довідкові кадри зазвичай розглядаються як класичні, тобто ми припускаємо, що вони мають певні властивості та підкоряються класичним законам фізики. Але що робити, якщо сам опорний кадр є квантовою системою в стані суперпозиції? Як тоді описати фізичний світ? Нещодавня робота дослідників з Université Libre de Bruxelles та Інституту квантової оптики та квантова інформація у Відні пропонує захоплююче рішення цієї проблеми. Вони розробили нову структуру, яка дозволяє описати фізику щодо квантових довідкових кадрів, і, що найголовніше, виявили існування додаткових частинок, які відіграють ключову роль у забезпеченні послідовності перетворення між різними точками простору часу. Чому важливі референтні рамки? Перш ніж заглибитися в деталі нового підходу, важливо зрозуміти, чому еталонні кадри відіграють таку важливу роль у фізиці. Уявіть, що ви спостерігаєте за рухом м'яча. Щоб описати його положення та швидкість, вам потрібна система координат. Якщо ви рухаєтесь, система координат зміниться, але фізичні закони, що описують рух м'яча, залишатимуться незмінними. Це означає, що фізичні закони повинні бути інваріантними щодо перетворення між різними референтними системами. У класичній фізиці ця інваріантність забезпечується перетвореннями Галілео, які просто описують зміну координат, коли референтна система змінюється.
Однак у теорії відносності Ейнштейна трансформація Галілео замінюється перетворенням Лоренца, які враховують кінцівку швидкості світла. Ці перетворення набагато складніші, але вони забезпечують послідовність фізичних законів у переході між різними референтними системами, що рухаються з постійною швидкістю відносно один одного. У квантовій механіці ситуація стає ще складнішою. Перетворення між різними референтними системами повинно враховувати квантову природу описаних об'єктів. І, як виявилося, для цього необхідно враховувати не лише описану систему, але й сам стандартний кадр, який може бути в стані суперпозиції. Додаткова частинка – ключ до квантової консистенції. Запропонована структура вводить концепцію додаткової частинки, яка, як не дивно, виявляється необхідною для забезпечення послідовності перетворення між різними квантовими еталонними кадрами. Ця частинка не відіграє жодної ролі, коли еталонний кадр знаходиться в класичному стані, але стає важливою, коли еталонний кадр знаходиться в квантовому суперпозиції. Уявіть, що ви хочете описати рух частинок відносно квантового опорного кадру в стані суперпозиції. У цьому випадку вам потрібно врахувати не лише стан самої частинки, а й стан еталонного кадру. Однак як визначити стан еталонного кадру, якщо він сам знаходиться в стані суперпозиції? Тут додаткова частинка входить у гру. Він містить інформацію про реляційні властивості опорного кадру, тобто те, як цей кадр пов'язаний з іншими системами. Ця інформація дозволяє нам визначити стан еталонного кадру, навіть якщо вона знаходиться в стані суперпозиції. Особистий досвід та спостереження. Тривалий час я розробляю алгоритми квантових обчислень, і однією з найбільших проблем є забезпечення узгодженості квантових операцій у різних референтних системах. Запропонований підхід із додатковою частинкою мені здається особливо перспективним, оскільки він дозволяє формалізувати концепцію квантової узгодженості в рамках реляційного підходу. Мені здається, що це рішення може мати далекосяжні наслідки для розвитку квантових технологій. Наприклад, це може дозволити нам розробити більш складні квантові алгоритми, які враховують квантовий характер еталонних систем. Це також може допомогти нам краще зрозуміти основні аспекти квантової механіки, таких як природа часу та причинності, значення та потенційні програми. Нова структура, запропонована дослідниками, є важливим кроком вперед у розумінні ролі референтних кадрів у квантовій теорії. Він не тільки дозволяє описати фізику щодо квантових довідкових кадрів, але й виявляє існування додаткових частинок, які відіграють ключову роль у забезпеченні послідовності перетворення між різними точками простору часу. Ця робота має потенційні програми для оцінки теорії та сили тяжіння.
Уявіть, що ми можемо описати квантову гравітацію, тобто поєднувати квантову механіку та загальну теорію відносності. Це було б величезним досягненням, яке дозволило б нам краще зрозуміти природу простору, часу та матерії. Ключові думки та висновки. Квантові довідкові рамки, традиційна ідея референтних систем як класичних об'єктів повинна бути розглянута у світлі квантової механіки. Додаткові частинки, ці частинки містять інформацію про реляційні властивості референтних кадрів і необхідні для забезпечення послідовності перетворення в квантових системах. Зв'язок підходу, нова структура закладає основу для більш глибокого, відносного розуміння ролі референтних кадрів у квантовій теорії. Потенційні програми, робота може мати далекосяжні наслідки для розробки квантових технологій та розуміння основних аспектів квантової механіки, включаючи квантову силу тяжіння. Висновок. Запропонована структура з додатковою частинкою – це не просто математичний трюк. Це глибока зміна нашого розуміння того, як описана фізика щодо квантових довідкових кадрів. Це відкриває нові горизонти для дослідження квантової теорії і може призвести до проривів у розробці квантових технологій. Можна сподіватися, що подальші дослідження в цьому напрямку дозволять нам ще краще зрозуміти природу квантової реальності та її відносини з нашим класичним світом. Майбутнє квантової фізики, схоже, пов'язане з танцем референтних рамок та додатковими частинками, що обіцяє відкрити для нас нові, захоплюючі горизонти розуміння Всесвіту.